Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова. Форпост з порятунку українських військових. Найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важко пораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Д1, проєкт «Здоров'я UA». Новий цикл наших програм ми вирішили розпочати зі спілкування про надзвичайно потужну роботу, яку проводить основна госпітальна база саме нашої області, рятуючи і поранених військових, і поранених цивільних, і ще паралельно з тим встигаючи приймати пацієнтів з усієї області. Ви зрозуміли, що розмова сьогодні піде про лікарню імені Мечникова, тож залюбки вітаємо у нашій студії заступника медичного директора по наданню екстреної медичної допомоги лікарні імені Мечникова Олександра Толубаєва. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, доброго дня.
Давайте почнемо нашу розмову з вами з, мабуть, один із таких найтяжчих і найважливіших напрямків роботи лікарні – це евакуація поранених. Звичайно, що це буде стосуватися і поранених військових, і поранених цивільних. От як цей процес відбувається в лікарні Мечникова, як він відбувається вже протягом, як мінімум, майже 3 років повномасштабного вторгнення. Ну і розуміємо, що з 2014 року цей процес іде.
Так, звісно, лікарня Мечникова надає медичну допомогу пораненим із зони бойових дій, починаючи з 2014 року. Тоді пацієнти надходили фактично з поля бою. Можливості для надання якісної медичної допомоги майже не було. Пацієнти отримували медичну допомогу від своїх побратимів, самодопомога, доставлялись не завжди навіть медичним транспортом, тому 2014 рік був для всіх дуже важким, і він дозволив і нам, і військовим колегам відпрацювати, побачити, в чому є слабкі місця, і відпрацювати надання медичної допомоги на етапах евакуації. Вже за декілька місяців медична допомога була організована, і ми отримували пацієнтів, які мали хоча б якийсь певний рівень надання медичної допомоги. 2014 рік дозволив нам набути досвіду по наданню допомоги пораненим. Тоді, коли надходило по 20-30 пацієнтів на добу, ми вважали, що це багато. На жаль, суттєво збільшилась кількість поранених від 2022 року. Повномасштабне вторгнення поставило перед нами нові завдання. Ми розуміли, що надходження будуть суттєво більшими. Ми розуміли, що надходження будуть суттєво важчими. Тому керівництво лікарні на чолі з Сергієм Риженко, нашим генеральним директором, було прийнято рішення про посилення бригад Посилення команд, які надають допомогу пораненим при надходженні в приймальне відділення. Ми розширили додатково, зробили ще 100 ліжок реанімаційних. Це дуже було складне завдання, але воно було потрібне, бо ми розуміли, що крім нашої лікарні, найважчих пацієнтів, скоріш за все, не буде куди везти. Тому це була необхідність, яка була викликана воєнним часом. Забезпечення ліжок реанімаційних, дякувати тоді була допомога, і зараз вона є суттєва допомога обласної влади, допомога і Міністерства охорони здоров'я, і суттєва допомога волонтерів. Без допомоги всіх цих ланок, на жаль, лікарня Мечникова не могла б впоратись з такою великою кількістю надходжень. Евакуація відбувається як до нас, це евакуація з поля бою. Ми зараз приймаємо пацієнтів переважно з двох напрямків, це Донецький і Запорізький напрямок. У 2022 році це додатково ще був і Херсонський напрямок, частково Луганський напрямок, Харківський напрямок. Надходження дуже великі, надходження, на жаль, не зменшуються.
Є якась, ну, наприклад, тенденція в плані того, що розподіл може відбуватися так, щоб полегшити діяльність і зменшити кількість навантажень?
Розподіл надходжень пораненим відбувається завдяки діям військових координаторів. Вони розподіляють поранених відповідно до важкості поранень, відповідно до діагнозів. Найважчі пацієнти спрямовуються до лікарні імені Мечникова, пацієнти більш легкого профілю направляються до інших закладів Дніпра і Дніпропетровської області. Всі працюємо у взаємному порозумінні, взаємному такому медичному полі. Коли пацієнт стає стабільним, готовим до евакуації, пацієнти направляються на евакуацію до військових і цивільних закладів в центрі України, на заході і на півночі України.
Але здебільшого стабілізаційні заходи відбуваються ще там фактично напередку, як то кажуть, да, і вже там стабілізують пацієнта і привозять до лікарні.
Так, звісно, пацієнт отримує на полі бою медичну допомогу, взаємодопомогу, допомогу військового медика. Є величезна проблема з евакуацією, яка пов'язана з тим, що сучасна війна – це виявилась війна дронів, тому коли пацієнт є поранений на полі бою, над ним висить дрон і чекає, поки за ним прийдуть побратими на евакуацію, і вони є дуже уразливими до зброї нашого супротивника і агресора. Тому є проблеми з тим, щоб своєчасно евакуювати. Ми це бачимо, військові про це знають. Як тільки пацієнта вдалося евакуювати до найближчого стаб-пункту, там працюють вже військові медики, стабілізація, військово-медичний госпіталь, і з військового госпіталя пацієнти доправляються до закладів охорони здоров'я Дніпропетровської області, і найважчі пацієнти йдуть до лікарні Мечникова.
Такий надзвичайно потужний досвід, який отримала лікарня імені Мечникова з 2014 року, ним пишаються всі українці абсолютно. І знаємо, що дуже багато закордонних лікарень, партнерів медичних центрів виявляли цікавість до того, Тому що ну, ніхто із них фактично не попадав в такі ситуації, як попадає лікарня Мечникова. А наскільки співпраця з міжнародними партнерами в цій ситуації є цікавою, наскільки вони зацікавлені у тому, щоб отримати той певний досвід, який отримує лікарня Мечникова?
Дуже корисною є допомога від наших іноземних колег, особливо це колеги зі Сполучених Штатів Америки. До нас приїздили професори-нейрохірурги. В першу чергу хочу подякувати професору Роко Армонда, який допомагає не тільки тим, що приїжджає, оперує, обмінюється досвідом, а допомагає великим об'ємом гуманітарної допомоги, яку надають нам наші колеги, цивільні лікарі зі Сполучених Штатів Америки. Приїжджають лікарі з Австралії, чи принаймні двоє торакальних хірургів, які приїжджали до нас, обмінювалися досвідом і приїжджали не по одному разу. Це дуже суттєво допомагає і нашим лікарям, і лікарям закордонним. Вони дійсно не мали такого досвіду. Навіть коли вони мають поза плечима певний досвід військових збройних конфліктів Ірака, Афганістана, вони бачать, що сучасна війна, вона має свої складності, сучасна війна має свої особливості, і вони набуваються того досвіду, який поширюють у всьому світі.
Стосовно роботи колективу, колектив великий, колектив багато історій читали і бачили про те, що і медсестри, і лікарі, які приймають поранених, які опікуються ними, вони фактично живуть у лікарні. Як організований, звичайно, те, що можна говорити, можете розказати, як організований внутрішній процес координації всіх лікарів, всіх медичних сестер, всіх служб, які забезпечують надання вчасної допомоги всім?
Перше питання – це пренотифікація. Ми маємо від військових координаторів інформацію про надходження поранених. Зараз вона відпрацьована, майже всі поранені, які до нас будуть надходити, ми маємо інформацію, тому можемо приготуватися. Орієнтовний час, орієнтовні наші потреби, наші резерви, які того потребують. По-друге, бригади лікарів відділення екстреної допомоги сформовані таким чином, щоб кожен пацієнт, який надходить, мав отримати медичну допомогу в повному обсязі якнайшвидше. Кожен пацієнт, який заходить до відділення екстреної допомоги, переважно це важкі пацієнти, надходить в реанімаційну залу. В реанімаційній залі їм опікується одразу бригада з лікаря-анестезіолога і медсестри-анестезиста, лікар-нейрохірург, хірург-травматолог. Тобто це обов'язкова команда, яка підходить до кожного важко пораненого. Робиться фаст-протокол, оглядається пацієнт, робиться комп'ютерна томографія і одразу визначається, чи потребує цей пацієнт направлення в операційну, чи після обстеження він іде у відділення реанімації. Переважна більшість пацієнтів потребують дійсно оперативного втручання і одразу вони йдуть до операційної. Це може бути або втручання на якійсь одній анатомічній зоні, коли, наприклад, іде працювати команда лікарів-травматологів, або одночасно втручання на декількох анатомічних зонах, коли і бригада хірургів, і бригада травматологів, і бригада нейрохірургів, в залежності від того, що пріоритетно, може працювати на одному пацієнті один за одним або одночасно.
Колектив як тримається? От як вони все це переносять, як вони, що їм надає отієї наснаги, отого ж поштовху?
Розумієте, це наш фронт, який ми забезпечуємо. Ми розуміємо, що ми маємо надати допомогу всім, кого до нас доставлять. Тому і лікарі, і медичні сестри, і санітарочки, вони налаштовані таким чином, що кожне чергування ти приходиш і відпрацьовуєш, робиш що найбільше від тебе залежно. Да? Тобто лікар має обстежити, встановити діагноз, прооперувати, медична сестра має перев'язати, виконати призначення лікаря, санітарочка має забезпечити належний догляд. Найчастіше питання, як у вас на все вистачає сил? На це питання у нас є одна відповідь. У хлопців, які є на передовій, у них немає вихідних, у них немає відпусток, їм на це вистачає сил. Тому це наша зона відповідальності, і ми маємо цю зону відповідальності виконати і врятувати якнайбільше людських життів.
Наші лікарі, хірурги, травматологи, нейрохірурги проводять десятки операцій, щоб врятувати цих хлопців. Дуже потрібна кожної ночі кров, переливаємо десятками літрів. І ті операції, які проводять реаніматологи з хірургами, повертають їм життя. Ось останні два хлопці, наші такі справжні сини України, справжні захисники, втратили кінцівки, дуже високі ампутації, але не дивлячись ні на що, вони мужньо тримаються і йдуть на поправку. Одному з них, Сергію, перелили 5 літрів крові. Він приходив в свідомість, до нього вже приїздять його близькі. І це радує тим, що от сімейні такі маленькі радості повертають їх до життя. Дмитро поступав вкрай важкий після артилерійського удару по позиції, де він воював, на жаль, розбило повністю ноги. Йому зробили ампутацію на стабпункті, доставили в лікарню Мечникова, де лікарі провели всі хірургічні обробки, реампутації, зробили все можливе, щоб врятувати руку. І це перші години вчора були, коли він вже зміг спілкуватися і розповідати про свої почуття. Головне, що він хоче вернутися додому, хоче бути в сім'ї. Розповідав мені за свою дружину Іванну, хоче мати дітей. Це справжні такі людські трагедії і почуття, які, ну, визивають тільки Такі емоції, знаєте, емоції жалю і емоції радості, що кожна людина, незалежно від обставин, від таких важких поранень, хоче щось більшого, хоче бути корисним вдома. І зараз потрібно всім нашим хлопцям, які втратили кінцівки, а ми бачимо їх самі перші після фронту, обов'язково в дуже короткі часи поставити надійні протези, на яких вони зможуть і працювати, і виховувати своїх дітей. Оце головне питання, яке їх сьогодні бентежить. Як їх будуть сприймати вдома, чи зможуть вони бути активними. А ми, як лікарі, сьогодні рятуємо їм життя кожної ночі і кожної хвилини. Всі лікарі, реаніматологи поряд, вони бачать тільки вкрай важких, ті, що приходять до нас на апаратах штучної вентиляції легень, яких шансів або ноль, або трошки у мінусі, не в плюсі. Але вони виживають, виживають в стінах Мечникова.
Але в цій ситуації не варто забувати про те, що лікарня Мечникова ще опікується пацієнтами з усієї області, ну, зі стандартними зверненнями, зі стандартними хворобами. Наскільки це складно, як цей процес відбувається зараз?
Знаєте, день повномасштабного вторгнення, він змінив весь всесвіт, в тому числі кудись подівся ковід. Да? Так само на декілька днів, наче заморозились всі інші захворювання, всі інші травми, інсульти десь поділись, але це було всього лише декілька днів. Через декілька днів все одно почали надходити ті пацієнти, які завжди були нашими пацієнтами з цивільного життя. Це і дорожньо-транспортні пригоди, інсульти, інфаркти, побутові травми, вони все одно були. І зараз, коли у нас є щоденне надходження великої кількості поранених, у нас так само є велике надходження цивільних пацієнтів з тої категорії, про яку я сказав. Да? Тобто щодня відділення екстреної невідкладної медичної допомоги надає допомогу більше 100 пацієнтам. Переважно це пацієнти, як то ми кажемо по класифікації медичного сортування, червоного профіля. Тобто це пацієнти, які потребують інтенсивної терапії, це пацієнти, які потребують оперативного втручання і госпіталізації до відділень реанімації. Тому рішення про збільшення реанімаційних ліжок, воно дійсно було виправдане. Зараз всі реанімаційні ліжка, які є в нашій лікарні, вони працюють під надання допомоги і пораненим, і цивільним.
Чому саме лікарня Мечникова стала основною госпітальною базою області, в принципі, по Україні? Що дало цей поштовх? Це обладнання, це Близькість до лінії розмежування, до фронту, це персонал. От чому так?
За всю історію лікарні Мечникова, яка налічує понад 225 років, так стало, що ми приймали участь, ми були базовим госпіталем для надання допомоги поранених у всіх збройних конфліктах. Це були і війни, які були ще при імперській Росії, це і були і Перша світова війна, і Друга світова війна, і сучасна історія, 2014 рік. Ми маємо великий досвід по наданню допомоги пораненим при масових надходженнях. Ми індустріальний район, який мав і техногенні катастрофи. Ви всі пам'ятаєте вибух газу на вулиці Мандриківській. Також найважчих пацієнтів везли до лікарні Мечникова. Ви всі пам'ятаєте трагедію на залізничному переїзді біля Марганця, коли велика кількість пацієнтів постраждала внаслідок зіткнення потяга з пасажирським автобусом. Ви пам'ятаєте терористичні акти, які відбулись в Дніпрі, коли вибухнула урна в самому центрі міста, і таких вибухів було декілька. Тобто всіх найважчих пацієнтів завжди везли до нас. 14-й рік показав, що ми є на перетині всіх логістичних маршрутів зі сходу України, тому так сталося, що Донецька, Луганська область транспортувались саме до нас. І було відпрацьовано, що найважчі пацієнти доставляли саме до лікарні Мечника. Ну і, звісно, кадровий потенціал. Потужний потенціал лікарів, анестезіологів, нейрохірургів, хірургів, травматологів, медичних сестер. Тобто вся команда, яка заточена під надання допомоги пораненим і заточена на результат. Ну і, звісно, керівництво лікарні, це наш генеральний директор Сергій Риженко, який ставить нам пріоритети, ставить нам задачі, і вони спрацьовують. Все зроблено якнайкраще для пацієнта. Як тільки стан пацієнта дозволяє, як тільки він стабілізований, ми подаємо пацієнта на евакуацію. Без стратегічної евакуації, без евакуації від нас, на жаль, у 2022 році ми б забились дуже швидко.
Кожна людина має право на вибір, але ми хочемо, щоб всі знали, що сьогодні лікарня Мечникова – це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. І хочу ще раз сказати всім дніпрянам, що ваш вибір, найкращий вибір для лікування – це є лікарня Мечникова.
Стосовно співпраці, ну, наприклад, з волонтерськими організаціями, знаємо, що досить активно долучаються і волонтери, і от як забезпечення з ліками, розуміємо, що велика кількість, коли поранених, коли йде велика кількість витрат розхідного матеріалу, то іноді доводиться шукати якісь шляхи, там, які потрапляють і допомогу від простих волонтерів, простих людей, знаємо, що багато їздить. А як з цим? Чи достатньо цього всього повністю?
Волонтерська допомога є дуже різною, різноплановою. Вона працює від 2014 року, але, звісно, посилилась у 2022 році. Перше, волонтерська допомога медичними ресурсами, медичними силами. Є велика кількість організацій міжнародних, які допомагають в евакуації поранених. Це, хочу відмітити роботу такої команди МОАС. Це міжнародна благодійна організація, яка фінансується від наших закордонних партнерів. Вони транспортують найважчих пацієнтів, лікарі без кордонів, артесанси. Тобто певна кількість медичних і парамедичних угруповань, які допомагають в евакуації поранених. Там працюють досвідчені лікарі, досвідчені медичні сестри, фельдшери, парамедики, водії, які мають повне обладнання для транспортування пацієнтів. Друге – забезпечення лікарні обладнанням. Да, без наявного обладнання, на жаль, неможливо надавати медичну допомогу. Тут нам допомагає і обласна влада, яка нам допомагала і в розгортанні ліжок. Елементарно потрібно десь взяти ті 100 ліжок, щоб поставити їх. І в забезпеченні апаратами штучної вентиляції легень, і в забезпеченні моніторним обладнанням. Міністерство охорони здоров'я і центральна влада також є у них спеціальна програма по забезпеченню нас разом зі Світовим банком, ну, як ми кажемо, лікарі, важким обладнанням. Да? Тобто зараз ми монтуємо ще один ангіограф, який буде призначений для надання допомоги пацієнтам зі складною патологією, в тому числі пораненим з пошкодженням артерій головного мозку. Зараз ми отримали ще один апарат, магнітно-резонансний томограф, який буде також найближчим часом встановлений. Без цієї допомоги центральної влади, без допомоги Світового банку це було б неможливо. Ну і, звісно, допомога звичайних людей. Це і благодійні фонди, благодійні організації, окремі люди. Нам допомагають і українці, і українці, які знаходяться тут в Україні, і українці, які знаходяться по всьому світу, і закордонні партнери, і ті люди, які хочуть надати допомогу, вони це роблять абсолютно благодійно. І завдяки цьому ми маємо все для надання медичної допомоги пораненим.
Головне наснага і головне, як то кажуть, якомога менше зменшення тієї кількості поранених, які, на жаль, все одно продовжують надходити. Пане Олександре, дякую вам за змістовну і цікаву розмову. Дякую вашому колективу. Ми пишаємося тим, що ви є саме на території нашої області, на території нашого міста, і вдячні вам за те, що ви робите, за вашу роботу. Спасибі.
Дякую вам.
Друзі, я нагадаю, що ми спілкувалися в ефірі з заступником медичного директора по наданню екстреної медичної допомоги лікарні імені Мечникова паном Олександром Толубаєвим. Ну і це був проєкт «Здоров'я UA». Тому лишайтеся з нами, далі буде. Будьте здорові, це найголовніше. Слава Україні!